Слава Ісусу Христу! Це Живе телебачення. Я називаюся Тарас Бабенчук. Знаєте, що мені подобається в репортажах, дорогі друзі, які для вас я знімаю? Е, різноманітність нашої церкви, яку я можу побачити, е, цікавих осіб, які творять нашу церкву, яких можу зустріти. І тішуся, що це все також бачите і ви. Е, і надіюся, вам не нудно і цікаво. Сьогодні ми приїхали до Луцька, щоби познайомити вас із згромадженням сестер Божого Провидіння. Це одне із наймолодших е, монаших згромаджень в нашій церкві, але ця спільнота має просто унікальну і особливу історію свого заснування. До речі, заснував їх український греко-католицький священник. До речі, не в Україні, але сестри зараз служать в Луцькому екзархаті. Більше того, сьогодні ми завітаємо до монастиря сестер разом із Блаженнішим Святославом, главою нашої церкви, який в цих днях перебуває у Луцьку. Тому залишайтеся з нами в цьому репортажі, вам точно буде цікаво і буде що побачити.
Ну, бачите, нарешті ми добралися до вас.
Нарешті.
Слава Ісусу Христу! Вітаю преподобних сестер, приємно вас бачити. Я вже сьогодні в церкві так говорив, знаєте, що Луцьк, наш екзархат є особливо благословенний. Знаєте, бо всякі є сестри, а таких, як ви, нема ніде. Тільки тут у Луцьку.
А, ну так, тут
Знаєте, і я дякую, дякую за те, що ви витримали
у нас інтернаціонал.
ті часи становлення, знаєте. Але дякую Господу Богу, що я можу бути сьогодні, сьогодні у вас. То, то про тебе так всі гарно говорять.
І вона дуже, дуже мала таке велике бажання з вами познайомитися.
Мені приємно з вами познайомитися і зустрітися.
Вона дуже мала таку велику мрію.
Скільки тобі років?
Тринадцять.
Це, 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 це велика дівчина. Гарно, гарно. Ти навчаєшся?
Так.
Молодець, молодець, щось з тебе буде.
Вона дуже гарно вчиться, вчить англійську, вона вчиться в звичайній школі.
Щось, щось з тебе буде. Думаю, тут італійську навчайся, правда?
Потрошки вчить. Вона так у нас.
Ну, бачиш, ми нарешті з тобою познайомилися. Правда?
Так, це була моя заповітня мрія. Я давно Бога це просила.
Видиш, він тебе чує.
Сестра Марія, сестра Ріта.
Марія, ви звідки? Італія?
Ні, Тернопільщина.
Ні, Тернопіль.
Тернопільщина, сестра Ріта, Івано-Франківщина.
Івано-Франківщина.
А, дуже приємно, дуже приємно.
Наша сестра Оленка ще Новичка з Тернополя.
Звідки вона? Тернопіль. Тернопіль має потужну позицію.
Так. Сестра Тереза Чернівці.
Сестра Сімона, Італія.
Сімон.
О, з Амальфі, то, то, я
Амальфі.
Sono stato a Amalfi, è veramente una città splendida.
Лукію пам'ятаєте?
Ah, дуже приємно.
Вона вже тепер Лукія, була, бо була ще не Лукія, тоді тепер вже Лукія. Сестра Франциска Калабрія.
Benvenuto.
Ми з Італії, з Калабрії.
Eh. Я знаю.
Бо так Італія, то Калабрія.
Calabrese,
Е, Калабрійська.
non siamo italiani. Дуже приємно, дуже приємно.
Сестра Вероніка, Польща.
Польський.
Так, з Польська.
А скąd сестра польська?
Сама ще з Луганська.
Сама щасна.
Ну, і сестрі ближче додому, як мені.
Ну і що ж, зараз познайомимося ближче із генеральною настоятелькою Згромадження сестер Божого провидіння, сестра Анастасія з нами. Слава Ісусу Христу, сестру, вітаю.
Слава навіки Богу.
Сестро, говоримо з вами після візиту Блаженнішого до вашого монастиря, до вашої каплиці, до молитовного місця. Наскільки це була важлива подія для вашого згромадження?
Ну, це для нашого згромадження була дуже велика подія через те, що ми Блаженнішого чекали два рази, вже був призначений візит його. Перший раз було на посвячення монастиря, другий раз вже було на посвячення каплиці, і перший раз був ковід, другий раз війна. І так не вийшло нам, <laughs> щоб він приїхав освятити. А сьогодні дуже, і кажуть, приємна і така в дійсності емоційна зустріч глави нашої, нашої церкви. І так приємно, приємно, кажуть, бачити його в нашому домі.
Признаюся вам чесно, що замало знаю про ваше згромадження, але тішуся з того, що принаймні мені розказують, як ви розвиваєтеся. Ви одне з наймолодших згромаджень в нашій церкві. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам також детальніше про те, хто ви є, хто такі сестри Божого провидіння, чому така назва, як з'явилися.
Ну, наше згромадження, так офіційний його початок з дві тисячі одинадцятого року, з місяця вересня, було заснування і перші обіти наші. Початок воно бере трошки раніше, де воно започаткувалося в Італії, в місті Модена і Мантова, де наш засновник отець Тарас Галавай був, є, був і є парохом е, тих, спіль, тих громад,
Українських греко-католицьких громад.
гре-, українських греко-католицьких громад.
Ага.
І він там був перше відправлений на навчання в дев'яностих роках, і так потім створювалися громади, як так наші емігрували багато людей на заробітки. І ми є першими тими, як кажуть, хто були, але ми до цього були до монастиря, це були заробітчанки колишні. Ну і Бог, кажу, дивні твої дороги, Боже, неісповідимі, тому що треба було бігати, кажуть, півсвіта, щоб зустріти Ісуса.
Ну і так започаткувалися. У нас була спільнота італійсько-українська, де ми збиралися в суботу вечором, потім в п'ятницю вечором, щоб ми молилися. І так було початок нашого згромадження. Ніхто не планував створювати якесь згромадження, ми просто, ми просто жили і молилися. Прислуговували, прислуговували в церкві, допомагали отцеві на парафії. І як один владика сказав, а чому ви не хочете? Це був владика Діонізій, який приїхав до нас і сказав, а чому ви не хочете створити згромадження? Ми сміялися, що з кого ми будемо, як ми будемо створювати згромадження. Трошки так було смішно, яке згромадження. Ну і на тому ми далі продовжували жити. Потім до нас приїжджала сестра Римо-католичка, яка нас так десь раз на місяць нас вчила, ну як, розказувала про монаше життя, принципи монашого життя. І після того владика Іриней, тепер вже владика Теодор, казав, що ну, треба щось думати, доки думає так бути.
Ну, надзвичайно, сестро. Тобто, фактично, зі спільноти жінок в Італії, українських мігранток, заробітчанок, переросло це в монаше згромадження. Але розкажіть, будь ласка, от як відбувся саме етап переходу від молитовної групи, від спільноти до, до, до власне, монашої спільноти?
У нас було троє, які ну, таке вели просто вже глибше життя. Нам було, ми працювали по різних роботах, хто на прибираннях, я працювала в ресторані поваром після. Це було заважко, бо через те, що молитву, яку ми хотіли кожен день літургія, нам не виходило. І ми так старалися міняти, Бог допомагав, провадив далі. І дійсності Бог допомагав міняти навіть роботу, щоб ми мати літургію зранку чи вечором, щоб ми кожен день мали літургію. І так, кажуть, це Божа справа, я не, не можу пояснити інакше, через те, що Бог провадив. Бог зародив це в серці, що, як кажуть, коли людина шукає щось і не знає що. І це якраз є тоді, коли людина шукає Бога. Бо ніхто не може заповнити частину, де має бути серце людини, де є частина для Бога. І тому настільки ти віддаєшся Богові, настільки Бог тебе і провадить.
А як, власне, ви з Італії опинилися в Луцьку?
Ну, це <laughs> така історія трошки, як кажуть, ми владику Йосифата знали ще до монастиря, і до, ще він не був владикою, він був священником, який вчився в Римі, і приїжджав до нас на парафію заміняти отця на, на літо. І ми так з ним спілкувалися, жартували десь. Він запитався, на що ми думаємо робити. Ми жартували, що підемо в монастир, підемо до вас. <laughs> І коли в дійсності так сталося, що владику на, якраз була остання ієрейська літургія, що перед свяченнями, і ми приїхали до нього, тоді були на літургії в Великій Березовиці. І після того, як сказали нам, щоб заснувати згромадження, потрібно звернутися до місцевого, бо владика Діонізій не зміг через те, що він був виконуючий обов'язки.
Тут була Італія, то що не було екзархату, та, то не можна.
Це, це не було екзархату, це не було, це було просто виконуючий обов'язки.
Та. Угу.
І він каже, треба, щоб ви звернулися в Україну. Ну і ми не думали, де звертатися, ми зразу звернулися до владики Йосафата. Владика погодився, знаючи нас, він знав наше життя і знав отця Тараса. І він каже, добре, він погодився, щоби ми... І так нас відправили на новіціят, сестер Євхаристок, сестер Пресвятої Євхаристії, де ми проходили рік новіціату в Івано-Франківську. І після цього ми мали перші наші обіти у вересні заснування згромадження. Це був дві тисячі одинадцятий рік, праздник Різдва Пресвятої Богородиці, це якраз праздник, храмовий праздник катедри. І ми там склали наші перші обіти, і тоді вже зразу залишилися в Луцьку.
У Луцьку. І скільки вас тоді було?
Нас було троє.
Троє.
Три сестри, ну і так як дві кандидатки, вони ще не були дві італійки, які е, захотіли з нами разом бути.
Mm. Тобто, чекайте, дві італійки, не українки, також приєдналися до вашої спільноти?
Так.
О, нічого собі, а як то так вийшло?
Ну, дві італійки, вони приєдналися, вони були у нас в молитовній спільноті, вони захотіли поїхати, вони так ніби розділяли з нами нашу, як кажуть, наше покликання. І вони захотіли поїхати, і коли вони приїхали в Україну, були у нас на обідах, вони сказали, що вони за... І ми мали повертатися в Італію, потім так сталося, що ми залишилися в Україні. Я кажу, ви як хочете. Вони кажуть, ні, ми теж залишаємося.
Тобто виходить, що під час обітів перших трьох членів спільноти Бог в той же день, в той момент покликав ще двох.
Так.
<laughs> Безподобно, просто шляхи Божі справді несповідимі.
Це було надзвичайно через те, що сестри не мають ніякого українського коріння. Сестри є італійки, які
І що вони, вони не пішли, вони не були монахинями західного обряду, які пішли до східного. Вони були взагалі з нуля прийшли до монастиря, так?
вони взагалі з нуля прийшли. Ми брали, ми писали до Риму дозвіл на їхнє, щоб вони могли бути в монастирі в греко-католицькому обряді.
Mm.
Рим нам дав дозвіл.
Сильно.
І так.
Сестро, кожне згромадження має якусь певну харизму, специфіку служіння. Яка специфіка служіння є у вашого згромадження Божого провидіння?
Ну, специфікою нашої згромадження є створення так молитовних груп, праця в молитовних групах, провадити їх так, як звідки ми вийшли. Це такі, як кажуть, це є основа нашого, нашої харизми. Провад... жити з Богом і робити так, щоб інші з ним жили.
А чи можете описати, як виглядає, власне, ця діяльність молитовної групи? Це в онлайні чи в офлайні, наживо, як це виглядає?
Ну, це в нас проходить, так було наживо, тоді ще не було ні онлайну, ні офлайну, але зараз часи міняються, і ми, як кажуть, ми маємо в онлайні, ми молимося з людьми Луцький екзархат, молитовна платформа, де ми є в, на Вервиць, та, сторінка у Фейсбуці, це на Вервиці Вервичка до Божого милосердя на третю годину і Вервиця, Велика Вервиця, що зараз є, присвячуємо за мир в Україні і за всі, ті є половина дев'ятої вечором.
Сторінка у Фейсбуці, так? Якщо не помиляюсь. Тобто молитва в онлайні і також, я так розумію, ще якийсь спосіб молитви інший є з, з людьми?
То, ну і так само ми тут з людьми, що ми молимося, як тут до нас приходять до каплиці, ми ще так не, не багато людей приходить, але приходять люди молитися, приходять десь просто, як кажуть, часто приходять люди просто побути, побути з Богом. Вони приходять, не хочуть побути з Богом. І така їх такі, як бути тим помічником десь священникові, допомогти людям прийти до Бога, бо деколи людині важко перейти той бар'єр, він священник, а я хто? І десь той бар'єр людині мішає навіть піти до сповіді, навіть вона не розуміє, як вона має це зробити, їй е, незручно, є багато, що людина не розуміє. Десь подолання того бар'єру. Більшість та молитовна група, молитовна спільнота, яка є остання неділя місяця, ми вечором є літургія у нас тут в п'ятій годині в нашій каплиці. І вони, люди приходять, ми потім збираємося разом і маємо таку спільну трапезу з ними, що ми ділимося, кожен так щось може розказати, може чимось поділитися, може... Ну, вони з задоволенням залишаються, вони хоч, хочуть, люди хочуть спілкування. Телефон, онлайн, офлайн, все дуже добре, але живе спілкування ніхто не замінить.
І знаєте зразу, яка паралель у мене виникає в голові? Е, Будучи за кордоном, в наших парафіях, спільнотах, традиція після богослужіння сісти разом на якусь таку трапезу, випити чаю, з'їсти чогось смачненького і поспілкуватися. Особливо десь, пам'ятаю, в неділю церква Святої Софії в Римі, величезна територія, і на цій поляні невеликій, на цій території після літургії просто маса народу, які мають можливість за тиждень зустрітися і поспілкуватися з рідними українськими людьми, з рідними українськими душами. І от ви зараз говорите, що ви тут зреалізовуєте то саме, фактично, що ви мали колись в Італії пережили, так?
Це є правдою через те, що це є такий момент, де е, по телефоні ти можеш поспілкуватися, понаписувати смски, але ти не зможеш побачити і відчути тої людини. Ти ніколи не зможеш її відчути, е, як ти з нею розмовляєш.
Бачимо, що маєте в храмі багато мощей, ікони. Напевно, маєте своїх і покровителів згромадження. Розкажіть трохи детальніше, будь ласка.
Так, ну першим, напевне, нашим, покрови... нашим покровителем є Пресвята Богородиця і святий Филип Нері. Він є в нас на цій іконі, він є в нас і в нас є іще більша ікона, де є з його мощами. І святий мученик Йосифат, ну, неможливо його не мати, він є в наш у Волинської землі.
Тим більше Волинський, та. Угу.
І тому ми так нам такий подарунок зробили. Це нам подарували святу Терезу Авільську і святу Терезу від Дитятка Ісуса. Це подарунок одного священника в Римо-католицькій парафії, де він нам їх подарував через те, що я дуже маю набожність до святої Терези Авільської, сестра Тереза має до сестри Терези з Лізьє.
Угу. Ага, зрозуміло.
І тому так попали до нас мощі. Інші мощі попали трошки іншими шляхами, але є свята Гельтруда, є е, святий Валентин і святий Франциск, де є в парі там апостол Лука і Антоній Падевський.
Ага, нічого собі, навіть так. А тут ікона, бачу, з мощами Філіпа Нері, так?
А тут ікона вже святого Филипа Нері, на який нам зробили скоріше, там є мощі його.
Угу. А чому саме е, цей святий, ваш покровитель? Як так вийшло?
Це є римський місник, він чого є веселий святий. І ми його взяли, тому що він дуже має таку багато таких... Його праця з молодими ораторії, він робив ці ораторії, він, в нього не було монастиря, як монастир, але був ораторій. Що характерне, що він не замикав ніколи, він провадив хлопців всіх, і вони могли висповідатися в нього в любій, в любій годині дня і ночі. Вони знали, де є келія була закрита на ключ, але ключ стояв на підвіконнику. І вони всі знали, де є ключ, і вони могли його Зайти в келію, відкрити келію і зайти і посповідатися. Він ніколи не казав, що це пізно, чи це не, в такій годині не можна. Він це був готовий їх вислухати.
Я, сестру, не можу якось оминути увагою ці ікони намісні в вашій церкві, тому що вони виткані фактично, так, з того, що бачимо.
Так, це є на Габардині, це є наші перші ікони, нашої першої каплиці, яка була в Італії в місті Модені, де ми проживали. Нам теперішній владика Дмитро її освятив.
Григорак?
Так, владика Дмитро Григорак.
Ага. То що в Чорткові зараз служить?
Він ще був тоді виконуючий обов'язки, він ще був священником, але він нам поблагословив і казав, якщо на Божу славу, то живіть, каже, і моліться.
Угу. То така пам'ятка з ваших початків, можна сказати, ці ікони, так?
Так, і так як ми зараз сюди, ще іконостасу немає, але тепер думаємо, чи його як робити.
Угу. Ага. Ну, лишайте ті ікони в іконостасі, як Бог дозволить, бо то щось таке особливе. Я такого ніде не бачив, настільки гарно і дуже файно.
Ну,
Що ж, ми тут закінчуємо першу частину інтерв'ю нашого, а з сестрою переходимо в трошки інше місце у Луцьку, тому залишайтеся з нами і там продовжимо.
Є! Давай, давай! Давай, Софійка, кидай! Є! Хто лишився?
Я знімаю це відео в дуже цікавий момент під час душпастерського візиту Блаженнішого Святослава до Луцька. І поки Блаженніший зустрічається із священичими родинами тут, в Луцьку, сестри бавлять їхніх дітей. Давайте подивимося, як вони це роблять. Хочу вам сказати лише одне: енергії у них сто відсотків не бракне.
Скоро, скоро, скоро!
Хто тут у вас є, сестро, такий на руках? Як ти називаєшся?
така Марічка наша маленька, най...
Марічка.
ще не найменша на екзархаті, але вдома найменша.
Та ви що? Марічка! Привіт!
Ялинка.
О, то ялинка.
Ялинка.
Да, ялинка.
Зараз. Що ти почула?
Будем.
Туто.
Не, а ви що почули?
Яке було, яке було слово?
Ви
Скажіть, будь ласка, коротко, чим ви зараз тут займаєтесь?
Спорчений телефон грає.
А з ким?
З людьми.
А сестри що, за яку роль відповідають?
За, лю... За людей.
За людей, так? Як вам з сестрами взагалі? Добре сьогодні бавитися тут?
Та.
Так? А що ви нині ще робили, крім телефона?
І футбол грали, і мішки, і ми.
Вибивало.
Вибивало.
І уханки.
Мішки грали. Різні.
Мішки? О, нічого собі. Ну ви круті.
І ухан.
А сестри, а сестри круті?
Та.
Так.
Супер.
І уханку ми ще.
І руханку! Та ви що? Сестри, ви часто з дітьми тут при парафії?
Часто.
Часто? Подобається вам то робити?
Та.
Дуже.
А чемні діти чи ні?
Чемні.
Подивіться, дорогі друзі, на ваші екрани і запам'ятайте цей момент. Унікальний контент, якого я ще вам скажу також ніколи не знімав раніше. В Луцьку біля катедри грають футбол монахині, священники, парафіяни цього храму і діти священичих родин Луцького екзархату. Отець в атаці. Відчуваю себе футбольним коментатором. Пас на сестру. Сестра пас на священника. І гол! Ви футбол де навчилися грати, скажіть? В школі? Я так розумію, слухайте, то, то сильно, то є сильно. О, є, ото є захист. Подивіться, подивіться. І гола нема, бо сестри відбили цю атаку. До речі, е, сестра Лукія нам, нас представляє італійську серію А. Є легіонеркою в цій команді. Е, і ще пан Іван у нас також приїхав з Італії, і я тут не жартую, оскільки у згромадженні сестер є справжні італійки. А тут мав бути гол, але його нема. І скажіть після того, що монахині не вміють грати в футбол. Вміють ще як? Приїжджайте до Луцька, подивіться. І сестра забиває гол! І ще один гол! І де ви могли бачити ще такий футбол, скажіть мені, як не на живому телебаченні? Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube і Facebook. Ми вам ще не таке покажемо. Хочу вас познайомити із сестрою Лукією, яка має особливий шлях до монастиря Божого Провидіння, оскільки є італійкою, народжена в Італії, але пішла до українського монастиря.
Я е, народилася там у Мантові, і там були багато молитовних груп, і я шукала своє, своє місце у житті, так? Ну, я мала багато запитань. Е, і тому ну, шукала мої відповіді через е, спілкування е, духовними особами. Були різні спільноти. І одного вечора там мені просили у ці У цій спільноті, де були сестри. І я перше, відчу, перше відчуття, що чула, є, це є твоя хата. Я не знаю чому. Там сестри просто ще не мали намітку, ще не були сестри, як я вже говорю. Але ну, я чула, що це є мій шлях. Хоча б я ну, боролася з собою, тому що кажу, ну, це нове згромадження, це е, щось нове, ну, і буде важко. Але ну, Бог, я чула, що Бог мені там покликав, і я не могла сказати ні.
Сестро, чому саме Україна і чому саме східний обряд? Чому ви не знайшли згромадження в Італії, на вашій батьківщині, яке говорить також вашою мовою?
Я не вибирала е, е, народ, я не вибирала обряд, тому що я була римо-католіка, ця спільнота, ця спільнота є греко-католіка, я не вибирала це. Просто я чула покликання, якби, ну не знаю, жінка шукає чоловіка, так? І вона чує, що сам той чоловік є свій, так? І я чула, що ну, Ісус, Ісус ну, для мене покликав, покликав мене у цій спільноті. Не знаю чому, це є Бог, що кличе нас. І ми просто відповідаємо. Це я не вибирала народ і цей. Ну.
Добре, як довго ви вже в Україні?
Я тут вже дванадцять років. Е, ну, моя мова ну, є дуже цей, але ну, <laughs> я спілкую, я просто спілкуюся з сестрами то, і це, і стараюся.
Дуже гарно говорите, сестро, справді.
Це так само є чудо, тому що я з мовами взагалі не дружила. Мої вчительки англійської мови просто дивувалися, що я робила такий вибір. Е, але Бог ну, просив мені, мені, мені це, я щаслива, що сказала так. Ну, не знати, чому так і є, але не чуєш, що це є твій шлях і все. І кажеш, так, не можеш сказати ні Богові. Наше особливе завдання, наше покликання, харизма є е, милосердя любові. Е, є важко перекладати по, по-українськи, але практично є якби робити милостиня, але не до тих бідних, матеріально бідних, а для тих духовно бідних. Е, е, і І ми стараємося робити те, створюючи молитовні групи. Наразі нам трошки ще не, не, не працюємо, як маємо, це є територ... місійна територія, маємо катехізацію, маємо табори, і також прощі до Зарваниці чи до інших місцях.
І граєте в футбол.
І граємо в футбол. <laughs>
Я спілкувався з вашою настоятелькою, і вона, власне, сказала, що пропонувала вам і іншій сестрі з Італії з початком війни в Україні повернутися на свою батьківщину, оскільки тут є небезпечно. Чому ви все-таки вирішили залишитися?
Я вважаю, що це є моя сім'я, і тому я не мала покинути. Я є спокійна, тому що я знаю, що кожну хвилину мого життя Залежить від, від Бога. Тому е, я можу бути навіть у безпечній країні, але можу вмирати. Це не є суттєво. Е, для мене є важливо жити зараз, е, сьогодні, і, і довіряти Богові. Я не боюся, тому що я знаю, що моє життя є у руках Божі, у Божих руках.
Живе телебачення єднає. Молитва, євангелізація, служіння.
У будні та свята єднаємо вірних, щоб молитись за Україну разом.
Показуємо життя церкви і людей, що її творять по всьому світу.
Вивчаємо Божі заповіді.
Дізнаємося про найважливіші події із життя церкви.
Обговорюємо важливі суспільні та релігійні теми разом.
Підписуйтеся на наші ресурси в соцмережах, коментуйте відео, поширюйте християнський контент. Також ви можете підтримати нас фінансово. Живе телебачення єднає. десять років разом.